Фармадол. Забудь про головний біль.
Типу, кекай, там щось.
Духовка теж не реагує, тому що, ну, оці всі генератори вони не витягують. Ми, на жаль, дуже хотіла сьогодні вам приготувати просто неймовірний такий, знаєте, сніданок, де у нас тут е- курка замаринована в апельсиново-гірчичному соусі. Вона була б така пряна і ароматна, тут ще імбир додали, є багато овочів. А, ну, це, знаєте, це, це була б така ароматна, зимова, насичена страва, і ми б зробили таку красиву подачу на стіл.
А скільки їй треба запікатися?
Насправді хвилин тридцять-сорок. Якщо все ж таки вімкнеться світло десь ближче до десятої, то ми, звичайно, встигнемо.
Так. Можемо встигнути, так?
Ми встигнемо. У нас все замариноване. Якщо раптом у вас все працює, то скористайтеся можливістю. Дуже легко курку або індичку замаринувати в такому апельсиновому маринаді, де потрібно сік двох апельсинів, цедра ще з одного апельсина, дві столових ложки гірчиці такої пряної, додати туди трішки соєвого соусу, десь так дві-три столових ложки, натерти цедру, це я вже сказала, сухий імбір обов'язково додайте. Ви ось бачите список інгредієнтів. Можна сухий часник додати, посолити приблизно десь дві чайні ложки. І в цьому маринаді на ніч залишити м'ясо. Сфотографуйте цей маринад, запишіть його, як, як вистачить, зайдіть в YouTube. Але ось м'ясо мариноване в цьому маринаді, воно надзвичайно ароматне. До речі, можна і свинину маринувати в такому маринаді, це буде дуже розкішно просто. А потім в духовку запікайте. Якщо це курка, то вистачить сорок хвилин. Ну, а якщо це свинина телятина, то відповідно десь на двадцять хвилин більше. Ідеально. Доброго ранку всім нашим сніданківцям з гарною новиною. Ми до вас нам дали світло. Сподіваємось, у вас теж тепло і світло. А якщо вже ми не на генераторах, а на світлі, то це означає, що буде такий сніданок сьогодні. Я вже швиденько користуюся цією можливістю, виклала замариновану курочку, наклала сюди картоплю, вона розрізана на чотири частини і трішки приварена. Що означає трішки? Закипіла вода. І буквально десь три хвилини, нехай вона у вас покипить. Картопля залишається ціленькою, але коли ви поставите її разом з куркою запікати, вона не буде пересушеною, а буде соковитою і дуже смачною. Ну і, звичайно, я маринадом, тим, в якому замочувалася наша курка, я все змастила, всі овочі, поклала сюди ще томати, селе, не селеру, а пастернак. Ось пастернак поклала, трішки моркву, вилила той соус, який залишився, сподіваюсь, ви зараз побачите, і зверху обов'язково свіжі гілочки чебрецю. Якщо немає свіжих гілочок чебрецю, то знайдіть у себе спеції, щось подібне до італійських трав. Але от свіжі гілочки чебрецю, це правда, буде неймовірний аромат.
А, буквально за, ну, за там п'ять-сім хвилин ви все перекладете в деко, вже можна ставити запікати сто вісімдесят градусів. І я сподіваюся, за сорок хвилин неймовірний пряний аромат курки та картоплі, запеченої під апельсиново-гірчичним соусом, заполонить абсолютно весь наш простір. Це буде неймовірно смачно і затишно.
Ну, подивися, та це по ньому видно, він в французькій формі.
Я завжди за Україну вболіваю.
Сьогодні я сам, я мовчав, мовчав, мовчав.
Творчі, ми ж творчі сьогодні.
Я вибачаюся, ми будемо снідати сьогодні?
Да, да, ви слухайте, сьогодні така була пригода з цим готуванням. У нас були генератори, ми вже забили і сказали все. Курка замаринована, готувати не можемо. Але потім дали світло. І як в кожній родині є світло, треба швидко, швидко, абсолютно.
Швиденько.
Ми рекомендували нашим глядачам, о, до речі, традиційно ти накладаєш, давай.
Будь ласка.
Рекомендували нашим глядачам зробити пряну курочку в такому апельсиново-гірчичному соусі. Тимур не один раз їв в нашому прямому ефірі.
Тимур просто як я, він теж снідає тільки на роботі, знаєш? В нього на цьому.
Так.
Яка у вас чудова можливість, яка у вас чудова Валя.
Так, у нас все по-справжньому, ми по-справжньому готуємо, гілочку віддай, ця хвоя не потрібна. Дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую.
Дякую, що підтримуєте наші такі творчі одиниці, що все пройшло спокійно і затишно.
Дякую.
Бо я відверто хвилювалась, думаю, ну невже ми знову почнемо сваритися на різних підґрунтях в цей день? Але ви були миротворцями українського шоу-бізнесу. Назву, назву вас так. Так мов, вболіваємо за наших, готуйте дарунки дітям, миру і спокою в кожній родині і смачного, теплого, затишного вам сніданку.
І завтра сніданок не о восьмій, а о сьомій.
О сьомій.
О сьомій ранку. Не забувайте.
Все, тепла вам.
Па-па.
А ти ще? Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня, у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.